Випав сьогодні гарний весняний дощ. Всі привикли, в Трускавці сонце світить. А сьогодні, друзі, субота, вже 18 травня. І з самого ранку падав дощ, зараз вже 13:00, і дощ вже перестав. Так що, друзі, йдемо на продуктовий ринок. Зайдемо на стихійний ринок також. Подивимось, що купляють, які ціни. Бачимо, тут черга за продуктами, особливо овочі, фрукти. Весна, хочеться вітамінів. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні субота, вже обідня пора. І ми на Стебницькому кільці. Ось тут Стебницьке кільце. Погода похмура, але після обіду буде знову сонце. Цілий тиждень світило сонце, було тепло, ясно. Опадів не було, лише от сьогодні з самого ранку до обіду падав невеликий дощ. Ось тут люди зі села продають молочні продукти різні, також овочі, фрукти. Дощ їх трішки налякав. Раніше, я бачив, стояли під парасольками. Зараз вже. Але вже й немає стільки людей. Зранку їх було набагато більше. Можливо, люди вже продали свою продукцію та поїхали додому. Або щось купляють. В торговому центрі «Вектор». Переважно так багато людей робить. А я, друзі, бачив в інтернеті, я думаю, що ви також бачили. Дуже багато є відео, як показують, що на Закарпатті полуницю, здається, ринок Виноградова, оптовий ринок, і продають полуницю по 15 гривень. Надивившись відео, захотілося мені полуниці, або, як у Трускавці кажуть, трускавки. І йду на продуктовий ринок, хочу подивитися, які ціни купити. Також, друзі, пишіть в коментарях, які ціни у ваших регіонах на полуницю. Ми вже біля торгового центру «Вектор». Йдемо по вулиці Стебницькій. Я вже говорив, що це бізнес-вулиця. Тут найбільша вулиця в Трускавці, де дуже багато магазинів, супермаркетів, торгових центрів. Також стихійна торгівля тут проходить по цій же вулиці. Ну і вона не маленька, та вулиця. Всі, хто хоч раз приїжджав в Трускавець, всі були на цій вулиці, були на продуктовому ринку. Добре, що вже дощ не падає, але після обіду ще й має бути сонце, має бути тепло, ясно. Добре, що не було грози. Всього різного багато. Я знаю, що ціни вже на огірки впали до 40 гривень, а єдине, що помідори ще по 140, по 130, як золоті.
А полуниця, друзі, 85-90 гривень. Ось маєте такі ціни в Україні. Там 15, а тут 90. Шок. Напевно, її на руках несли з Закарпаття аж сюди. Ну нічого, я думаю, що тиждень-два появиться тут полуниця з села Орів. Її там люди вирощують дуже багато. І ціни, я думаю, що зміняться. Дуже багато хочуть зразу заробити. Привезли і вже стільки хочуть заробити.
Думаю, да.
Ці люди, які вирощують полуницю, трудяться, наймають ще людей, щоб там обробляли, збирали. Стільки не заробляють, скільки заробляють перекупи. Перекупи і продавці. Перед нами торговий центр Європа, торговий центр Славутич. Також, друзі, ви в коментарях писали, щоб пройтися біля Жасмін, біля у Олега готелю. Йдемо, пройдемось зараз, там кафе Віра також є. Тут вже менше людей продають на вуличній торгівлі. Тут, бачу, також є полуниця.
Що там сипати, кажи?
Ну, я вам скажу, ажіотажу немає. Полуниця є, але вона лежить, її ніхто не купляє. За такі ціни немає бажаючих. Я думаю, що люди чекають, коли привезуть полуницю з навколишніх сіл. Вона буде смачна, солодка і гарної якості. А то я бачив полуницю, яка вже лежить, і вона ніби нормально, червона, достигла, але вона вже починає, процес гниття в ній вже присутній, розумієте? Або чимось її обробляють. Ось тут кафе Віра. Написано, що можна замовляти сніданки, обіди, вечері. Тут є ще один ресторан. Називається Ретро.
Це, друзі, спа-вілла Жасмін, про яку ви писали в коментарях. Ціни тут: люкс коштує 1300 гривень, студіо коштує 1300 гривень, стандарт коштує 850, одномісний номер коштує 750 гривень, додаткове місце 150 гривень, трьохразове харчування 350 гривень. Ось такі ціни. Також є тут готель у Олега. Ціни тут: одномісний номер 550 гривень, двохмісний 650, двохмісний з диваном і з двома ліжками 750 гривень, студіо 900 гривень, тільки проживання. А харчуватися ви бачили, де можна: кафе Віра, ресторан Ретро, також ресторан Стара Броварня. Ось така, бачите, відпочинкова зона, тут є альтанки. Чудово, тільки не в дощову погоду. А так все гарно, прекрасно. Ресторан працює. Колись писали в коментарях, що я пропустив ресторан. Ні, ресторан є, працює. Також в коментарях було, що хтось куштував тут дуже смачну рибу. Не знаю, але це був не я.
Ти тихенько посиди. Мама собі магазин вийде.
Вверх пішла вулиця Івасюка, а тут пішла вулиця Стебницька. Йдемо вниз. Бачимо, тут продають також. Не так багато вже продають, як колись продавали. Ще пройти не можна було тут. Але ще торгують. Можливо, немає багато людей, тому що падав дощ. Але в Трускавці мені здається, що людей побільшало. Принаймні був я після вчора і вчора біля бювету. А було б людей побільше, чим раніше. Навіть на вихідні минулі стільки не було людей, як були на концертах Михайла Грицкана давав на бюветі, також Максим Бородін був, також було багато людей на бюветі. Ніби знову починає падати дощ. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ваша підписка впливає на розвиток каналу Truskavets Travel. Не шкодуйте лайків і коментарів. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Тут є така, бачите, ще парковка. До речі, безкоштовна, але тут у вихідні дні тут важко знайти вільне місце. Тому краще своє авто залишати десь біля торгового центру «Вектор». Там є набагато більше місця, більше шансів там припаркувати своє авто. Так що, друзі, всім гарного дня, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео.